П'яний водій – убивця. Під таким гаслом в Ужгороді діти провели акцію за безпеку руху. Мета – донести дорослим керманичам, як небезпечно вести машину, будучи на підпитку. Діти звернулися до дорослих мовчки, але сподіваються, що їх почують. За допомогою виготовлених знаків, які не знайдеш у правилах дорожнього руху, школярі закликали дорослих не керувати авто у стані сп'яніння та показали, які наслідки можуть статися через безвідповідальність водіїв. Чимало керманичів зупинялися, аби розгледіти знаки, підбадьорювали дітей та висловлювали схвалення їхньому меседжу. На основних транспортних розв'язках Ужгорода сотні водіїв побачили заклик про відповідальне кермування. З початку року на Закарпатті службовці Державтоінспекції склали протоколи на більше ніж 2000 водіїв під градусом.
В даних дорожньо-транспортних пригодах дуже велика смертність і дуже великі травми отримують як водії, так і їхні пасажири, так і пішоходи. Тобто це дійсно велика проблема. І якщо не можна вплинути штрафами, то, можливо, деяким водіям буде зрозуміло, коли їм діти скажуть, що п'яний водій – це дійсно вбивця.
Мій знак означає слизька дорога, тобто водії повинні бути обачними, коли сідають за кермо, і мають слідкувати за тим, як вони їздять, і дивитися взагалі за дорогою.